Це дуже велике свято.
Свято дуже чудове, насичене, енергійне. Дуже раді бачити наших діток вже такими високими, такими натхненними, позитивними. І ми точно бачимо, що ви справді готові брати знання і працювати.
Я б хотіла побажати, щоб в них було дуже багато успіхів, і вони закінчили школу дуже гарно з усмішкою.
А я хочу побажати їм, щоб вони вчилися гарно, щоб вони вчилися на одні дванадцятки і щоб в них все було добре.
Я хочу побажати творчих успіхів і натхнення.
Я хочу побажати, щоб вони були так найкращі, як і завжди, і щоб вони всього добивались в житті.
Я хочу сказати, що вони молодці. Я хочу, щоб вони були найкращими.
Я хочу побажати вчителям стресостійкості, побажати їм творчого натхнення і побажати їм горіти, але не згорати. А батькам, звичайно, бажаю терпіння і співпрацювати з вчителями. Ну і дітям, звичайно, бажаю насолоджуватися кожним днем шкільних років і цінувати те, що ми маємо.